Дорогі українці, шановна коліжанська родина, на порозі Новий рік. І сьогодні, у цей щедрий вечір, ми бажаємо всім мирних свят та родинного затишку, а ще світла, світла, яке ніхто не зможе вимкнути, світла надії та віри в те, що все, що ми робимо сьогодні, має сенс. Дякую за стійкість. З Новим роком!
Бажаємо, щоб знання давали силу, а не втому. Ви – майбутнє України.
Нехай у ваших серцях завжди живе доброта, бо саме вона робить нас людьми.
Бажаємо, щоб наші захисники повернулися живими та здоровими. Божого захисту їм та миру Україні!
Попереду нові шляхи, нові можливості. Ми впораємось, ми українці!
Новий рік – це завжди надія на краще. Віримо в себе, віримо в свій народ.
З Новим роком!
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вже прийшли до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А другий же праздник Василя Святого, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А третій же праздник святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.